Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати піраміду, чи як там ще кажуть, ось там хатинка. Ось. Це в мене масло. Ну, у мене двойна порція. Я буду двойну порцію калатати. Масло домашнє своє. Можна брати маргарин, но з маслом, звісно, смачніше. Но це таке діло. Кому як виходить, той так працює. О, у нас з'явилось світло. Добре, зараз включу зарядку. Так, масло розтопилося, має бути не гаряче. Так, 200 грам масла або маргарину, 200 грам сметани, 15% бажано, ну, у кого яка є. У мене моя домашня збирана. Ось я взяла двойну порцію теж, бо готувати я буду двойну порцію. Так. Так, тепер нам треба 2 чайних ложки розпушувача. Ага, а де мій ніж? Зараз. 2 повних великих чайних ложки. О. Одна. Дві. І хто має бажання, може дати ванільний цукор. Не знаю, зараз я подивлюся, чи в мене є, бо я щось не пам'ятаю, чи є, чи нема, якщо чесно. Ось. Так, читаю рецепт. Маргарину або масла 200 грам. Сметана 15% 200 грам. Мука 400 грам. Ну, плюс-мінус ще можна додати або менше, в залежності, яка ваша мука. Розпушувач 2 чайних ложки, ванільний цукор 1 пачка. Масло розтопити, додати все туди в те масло, сметану, все остальне і замісити тісто. Муки у мене тут 400 грам. Я зважила. Ось. І зараз ще 400 зважу, бо мені треба 800, але мені не влізає тут тарабашку стільки, то я зважила раз 400 і потім ще 400 зважу зараз.
Так, зважила я ще 400 грам. Ось. І будемо замішувати тісто. Замішу тісто, покажу, яке має бути. Ось, і тоді вже як вимісимо, треба його поставити в холодильник на годину часу, щоб воно пристигло вам. І тоді будемо робити. Начинка мають бути ягоди. У мене черешні закручені в своєму соці ягоди. От. Так що, як буду виробляти, вже тоді покажу. Ось зараз вимішу гарно, бо в мене там той штатив трошки мені несправний. На цьому мені трошки незручно, бо дуже хитається на столі. Але ж нічого. Ось таке діло. Ось так вимішуємо, замішуємо тістечко. І тоді в миску закрити харчовою плівкою або в кульок і в харчову плівку. Ось, і усьо. І постоїть годинку часу. І будемо робити, пекти тоді трубки такі для цього торта. Тісто зараз вийде м'ягеньке, але потім воно як пристигне, буде добре з ним працювати. От. Казали показати, показати. Показую, яку я роблю. Я думала, приїде моя Любця, буде вона робити. Ну, вона приїде, але я думаю, вже вона буде щось друге робити. Я вже нині, думаю, зроблю готові трубочки. І буде в нас на Новий рік такий торт. Ну, у нас муки трошки в мене замало. Мені ще треба трошки докинути. Бо не просто рідке, а дуже ще рідке тісто. Ось. І я ще трошечки докину. Грам там 50-60 на порцію можна докидати більше. Це в залежності від вашої муки. Ось. Ось такі діла. Ладненько, поки ми ставлю паузу, вимішу. Ну, я думаю, більше вже муки додавати не буду. Таких 50 грам я додала. Ось. Більше додавати не буду. А вже як вимішу, покажу і положу його зразу в кульок і в холодильник, щоб воно собі постояло, застигло. О, от тепер тісто буде гарне.
Такі то діла. Ладненько, поки місь пауза. Так, тісто я вимісила. Ось таке воно ніжненьке, м'ягеньке. Но ми його розділимо на двоє. Бо якщо одною порцією, то воно має лежати 2 години, щоб воно вам пристигло. А так ми його положимо у два різних кульки і в холодильник. Ось, щоб воно трошки нерівно розділило, то нічого. Будемо перед з меншої починати робити, а тоді з більшої. О, і ось так. В холодильник хай пристигає. А тоді будемо випікати, будемо готувати, буду показувати. Поки місь пауза, хай стигне наше тісто. Так, робимо таку ковбаску довгу. Беремо качалку, скалку, качалку, хто як знає. У мене мірка на качалку. Ось. Так. І розкачуємо. Тісто ділимо на частинки. Ну, у мене вони довші получаються, у мене будуть довгі піраміди. От. І краєчки ми обрізаємо. Потім змішую і ось такі у мене ягідки в своєму соці вишні. От, і, я не знаю, їм вже років 2 чи 3, як вони закручені. Навірно, років 3. Я без костомашок закручую, я зразу костомашки видушую і закручую без костомашок. Ось, і ось так. Радочком накладаємо. Ось так. Спішу, спішу, думаю, чи вспію, чи не вспію їх попекти, бо зараз можуть світло виключити. Ну, не знаю, може якраз вспію, а не вспію, то потім допечу, так і буде. Ось. І ось так зліплюю.
Гарненько, тісненько зліплюйте, щоб не розклеїлися, бо я там вон зараз покажу. Одну недобре зліпила. Так. Кладаю на бік. Ну, це вже я одну пательню спекла. Ось такі гарнюсінькі, великі. Бачите, оцю трошки не дуже добре зліпила, трошки розкрилася. Ну нічого, це воно ніц не вредить йому. Ось така у нас буде пірамідка. От. Пательня ще одна печеться в духовці. Ось, а ми будемо робити далі. Ось такі то діла. Ось так розминаю, з холодильника беру, я порізала на частинки. От, беру з холодильника по одній, бо дуже хутко розм'якшуються, робляться м'ягенькі. І тоді погано їх качати. А так, о. Такі ковбаски і можна розкачати таку квадратну, велику одну вареницю і навирізати полосок. Ну, не знаю, мені таке якось більше сподобалося. Ну, я всяко роблю. І вмію і так робити, і так вмію робити. Як коли. Тут так, думаю, раз, раз. Розкачаю, розкачаю та й усьо. Краєчки, якщо заширокі, дивлюся, то беру ножем обрізала, обрізала та й все. Я тоненько качаю, грубо не качаю. От. Якраз. І ось так накладаю і зліплюю, і печу. Печуться десь минут 15. Якраз я успіваю на пательню наложити. Ну, ще якраз в мене буде третя пательня. Ось, скільки трубочок? 3, 6. Вроді 10 в мене влізає на пательню. Ну, точно не маю часу лічити. Ось. І раз-раз, щоб попекти вспіти. Ось такі діла. От зараз. Ай, втекла ягода. Ну ладно, зараз піднімемо. О. І раз-раз ліпимо, щоб спіти поліпити, щоб поки ті спечуться, щоб ті доробити. Ще там в мене, я не знаю, 5 кусочків чи що ще є зліпити тих трубочок. І вже буде все зроблено. Ось так.
О! І отак. І будемо далі робити. Ну, поки місь пауза. Так, розломила одну. Ось. Ну нічого, ми її всерединку положимо. Ось стільки в мене вийшло. Це дві пательні. І ще он третя печеться. У нас буде з двойної порції. Стільки пірамід, стільки трубочок. Ну, зо три штуки, мабуть, а може дві буде високих. Побачимо. Тоді, як зроблю, покажу, скільки їх вийшло. Який крем буду робити, покажу теж, розкажу. Ну, поки місь виношу, хай остигають, а там далі буде видно. Як дороблю, тоді покажу. Так, продовжимо. Так, то в мене сметана з морозилки розморожена, ту, що я заморожувала. Даю згущенку, та, що в мене з автоклаву зі сухим молоком. От дивись, відірвати не можу. О. Так. Як згущенку варила, відео є. Що ти хочеш в мене?
Взяти собі свою перемастку.
<laughs>
Ой, щось замало.
Таку треба мені, отаку мені треба.
Добре.
На тобі. <laughs>
Ой.
Ну, ти вмієш, файно. Так, зараз ми зіб'ємо і буде в нас крем для нашої піраміди. Ось. Переб'ю. Так, що перебиваю тим міксером, бо не знаю, чи хутко зробиться масло, чи ні. То, щоб я бачила, коли масло буде робитися, щоб я встигла спинитися. Бо часом є, що дуже хутко робиться масло, а часом є без проблем, зб'єш до якої вам треба консистенції. Так що, ну, з закритої сметани взагалі паршиво збити крем, практично нереально. Бо три рази міксером пройдеся і все, і вже масло зроблене. Та й замороженої довше можна бити. А якщо буду по тому збивати в кухонному комбайні, я не побачу. Наталю, не лізь, бо я ще зловлю зараз міксером. А якщо кухонним комбайном буду збивати, я не вгляну, коли мені хватить спинитися. Ось таке діло.
Така у нас зараз зіб'ю, тоді покажу. Так, ось це мої трубочки всі. Прекрасні. Будемо пробувати на цьому зложувати. Смачний компот, правда?
Да.
Але смачний компот зварила. З того.
Оця точно для мене зона. Я її забираю.
Ні, ні, ніц подібного. Якісь вони закороткі получаються мені на цей круг.
Або за грубі.
Та те, що грубі, то таке діло. Чекай, ну ця буде десь догори, вона коротша. Під низ будемо ложити довші.
Думаю, все буде порівну.
Га?
Думаю, так буде порівну.
<laughs> О, ти вмієш ділити порівну, ти знаєш?
Ну, це тобі, це мені, а це знову тобі, а це знову мені.
І чи я себе не обділив, да?
Ну.
<laughs> Це якась крива, її всередину заберемо. О! Так, до речі, крем я збила, от. Ще буквально півмінути била і вже бачу, робиться масло. І я дала їй спокій. Ті перемасті свої. О! Знаєте, що я забула? Прийдеться какао присипати зверху. Забула шоколадку вчора купити в магазині.
Може, звариш?
Ні, то притирається зверху по кремові.
А.
О. Можна краєчки зразу обрізати, але я потім обріжу. Підрівняю, обріжу. От. Можна брати масло зі згущенкою збивати, можна варити заварний крем на піраміду, який вам там, як вам вже до вподоби. У мене буде сметана. Ось так. Хто їх такі криві робив горбаті? Прямо я аж чудуюся. Треба тако всередину. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. О, ось так. Бачите, як буде у нас. Півні кукурікають, на дворі в нас така теплиня, що то капець.
От. Ось так зараз я її поперемащую, позліплюю. І буде у нас дві великих високих піраміди. Хоча можна робити 3, 2, 1 трубочки. Можна робити 5, 4, 3, 2, 1. Ну, не знаю. Поки ми робимо 5 під низ, наверха 4, потім 3 положимо, а там далі буде видно. От. Ось так сюди положимо. О. Ну і краєчки треба ось так. О, розломила. Ну ладно, тебе всередину положимо, раз ти зломилася. Не хоч бути ціленькою. Будеш зломана. О. Ось так. Ну, зараз я помащу всі догори слої, тоді покажу. Так, ось така в мене вийшла пірамідка. Краєчки я потім, як воно постоїть трошки, пропитається, обріжу, зверху посиплю какао. Або, якщо мої підуть малі в село, куплять шоколадку, притру, побачимо чим прикрасимо. Ну і тоді вже в розрізі покажу. Ну, треба, щоб воно постояло хоча б 6 годин, щоб гарно пройшло кремом, щоб стало смачно. Ну, а тоді вже яке вийде, покажу, яка смакота в нас вийшла. Так, ну а нині я вам покажу, які в мене вийшли пірамідки. Це помащена чокофініком, чи як там воно зветься. Так, чокофінік зветься.
Угу, чокофіні.
Чокофіні. Ну, а це та, що я мастила крем, масло, те, сметана, як її?
Згущенка.
Згущенка. Ось так виглядає. Зверху я не посипала нічим. Ось, воно і так смачно. Чи не смачно? Ну так, смачно чи не смачно?
Смачно.
О! Ось так виглядає. Це моя шоколадна піраміда. Ну, а цю я вже от одну трубку відломила, поки підносила, показувала. Ну нічого. Думаю, це на смак не вплине. О.
Ось так. Ану, Наталю, нажми зверху мені на верхню кнопочку, сфоткаємо. О! Так, ну а тепер посмакуємо. Дай рушничка. О, положила на ту, вона розломилася. Ось так. Так. А розломила я. <laughs> Ось так. Ну, ладно. А ми попробуємо. А, мені вилочку далась. Ну ладно. Дай я пальці витру. Дуже смачно. І з шоколадом, і з маслом, ну, сметаною, кажу, з маслом. Ну, та сметана точно як масло вийшла. Так що, хто буде готував, всім смачного. Всім мирного неба, міцного здоров'я, хорошого настрою і всім всього самого-самого найкращого. Всіх з наступаючим Новим роком, всім щастя, здоров'я, миру, спокою, затишку і всього самого-самого найлучшого. Всім удачі, дай Бог нам скорішої перемоги, миру, щоб наші захисники і захисниці поверталися живі і здорові додому. І дай Бог, щоб новий рік нам приніс тільки приємні, хороші новини. Всім удачі! До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.